Всім привіт, ви на каналі Самі Кліка. Сьогодні ми будемо грати Roblox. Roblox. Я люблю грати Roblox, буду грати Roblox. І вот. Граємо Adopt Me. Хотіла вам сказати, що у мене вже вийшло ще одне відео. І сьогодні в мене може десь, може і три відео буде, я не знаю. Це друге статі. Вот. Мені дали ще одного собаку. Пуділь. Ем, коротше, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, ой, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Мені дали аж десять, а не дев'ять. Перепуталась. А тепер я візьму свого улюбленого мурав'я. Я тебе дуже люблю, муравлін. Але щоб люди мені давали багато предметів, я візьму нову собаку. Так, що ми будемо робити? Гуляти, їздити чи їсти? Давайте ходити, тому що це буде ліпше. Просто йдемо, а він за нами. Так, мені показує тут одна людина, але тут нікого нема. Туда, туда. Мій песик де? Мій песик має йти. Мій песик має йти. От він тут уже йде. Ми майже проходили, ми майже проходили, дили, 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 дили. Скибди доб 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 yes, yes, скибди доб дип дип. Ей, я не просила. Все, хватить, хватить. Що делать? О, нарешті. Поки що ми робити нічого не будемо, а будемо просити ук. Та-та-та-та. Та-та-та-та. Де укр? Де укр? Де укр? Тут було укр, тут було укр.
Хочу на тест, але це буде такий простесенький пес, який в мене зараз. Давай поширю. Ага, обман, обман. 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 Так, вона сказала окей. І вона мені зараз дасть якогось там пета, бо вона думає, я бідна. М-м. Чо? Що за... М-м-м. Вона мені це дасть? Що? Що це за яйце? Я не... Я не... Я, я, я... Лісне яйцо. Може, воно рідкісне, то я його собі залишу. А ви напишіть, рідкісне чи не рідкісне. Мій пес дуже хоче спатічі, спатички. І ми підемо спатки. І він мені дав два, тобто ця дівчинка дала мені два пета. Я така рада. Юпі. Ну я реально новенька ж. М, Що моєму петові робити? Так, давайте подумаємо. Що тут є? Е, салон, школа. Школа буде близькіше. Перше, сюдак, поспатки. Ще тобі, а не тобі, а мені треба поїсти і попити. В школі поїмо, попити не знати. Вот. Йдемо до школки. Школа, я вже була.
Так, тобі нічого не треба, а мені треба поїсти. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням. Кстати, це бутерброди. Тут дають безплатні бутерброди. А ти що за, а за мною так бігаєш і дивишся на мій бутерброд? Бутерброд. Так. А, а, а. Чекаємо. Залишилось ще чуть-чуть, якщо чесно. Або. А. Я думала працювати, але передумала. Йдемо на пляж, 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 пляж. Это не пляж, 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 пляж. М-м. Пляж, пляж. Йдемо, пляж, пляж. М, Мені дуже треба та машина бульбашка. Тільки вона дорога. Дорога, дорога. Опанчики. М, Хтось кинув. Тр... Р- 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 Рейд. Пішли. Пі-пі-пі-пі- Пішли. Кстати, в мене тисяча, хто не замітив. Скільки? Я начинку начинаем вечеринку. А, а, а.
Please pet. Please pet. Вона мені щось дасть чи нічого? Я думала, вона мені вже чайник дасть. Е, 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 е. Цыпленок зомби! Цыпленок зомби. Юпі, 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 юпі. А тепер йдемо до сови. Trade сова. Окей, давайте підемо домой. Домой. І я напишу записку Please ride рисочка flight pet. Цікаво, мені хтось дасть? Ніхто. Я так думаю. Please and pet. Please. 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 Please, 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 please. Все, написала. Окей, хорошо, чекаємо. Ну і хто мені дасть Light или Ride або Fly Ride неоновий pet. Або мега неоновий ride pet. Тебе би помити, песику. Пішли. Помиємо. Мося. Оп, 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 оп. А де ride? Ладно.
І вони просто в мене їжу крали. Так не вважається. Мене обманули, коротше. Це вау, клас, імба. Обманювати нехорошо. Приходиш, даєш. На жаль. Поки в мене пес там, то я піду покупаюся. Тепер песова черга купатись. Моя черга спати. А, тобі треба ще кісточку по той. Де? Він де? Де моя собака? Е, Чо? Я кинула просто туди. Та куди ти пропав? Де моя собака? Моя собака пропала, спасите. Помогите, моя собака украла мою собаку. Украли.
Т- е, ти, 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 ти як тут оказався, блін? А, тобі туалет треба, окей. А мені треба пожрать. Маленький банана, бігали бутана, маленький банана, у у у у маленький банана, бігали бутана, маленький банана. Бу, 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 бу. Таке велике стекло і хіба вісім гривень. Хм, я поняла, як треба було зробити. Маленький банана, бігали бутана, маленький банана. А тут так, стоп. Мені не кажеться, що, що буде у мене проблемка. Не маленька проблемка. Маленький банана, бігали бутана, маленький банана. Середній. Візьмемо середній. Маленький банана, бігали бутана. І ви спитаєтесь, як сюди прийти. Маєте флайтом або райтом, берете так, приставляєте до стінки, ставите, наприклад, отак і переходите. Або є інші ідеї. Якщо ви владелець цієї хати, просто пів, пів, все. Навіть владелець хати не може прийти. Тільки можуть избранные. Маленький банан, бігали бутон, маленький банан. І, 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 і. Типа я реально новичок, но у мене буде інше ім'я. Ем...
Monkey banana, big monkey banana. Що би сделать? Е, піти в ліс, е, накормитись, піти на горшок або пити. То давайте сходимо в ліс. Більше дає грошей, чим то.
Де моя донька?
Коротше, мені там якась дівчинка казала, у кого є обустроєний домик, типа той, всяке таке. Але я зараз обустрою свій дом, але не оцей, а оцей. Він буде дуже красивим, який, якийсь, як, такий якийсь, який, який у мене колись був. У мене був такий красивий колись на іншому аккаунті. Вот. Перше заберемо оце уродське ліжко. І от так приставляємо до стінки. І друге ліжко от так. Ну, щоб менше місця забирало, то я ліпше всі їх поставлю тут. Щоб, типа, маленьким треба, типа, маленькі треба буде ставати сюди або сюди. Вот. Тепер столик. Заберемо ці уродські книжки. Так далі, а і столик. Е, світильник з коробочкою. Типа, світильник можна убрати, а коробочка вот тут. Диван. Нащо нам диван? Ем, пити, їсти. Ми якось маємо його оформити. Отут уголку щось інше буде, а, а їсти пити буде в цій кімнаті.
Ви мали би знати, ви батьки. Чекай. Так, чуєш, Рома, така й така. То мій колега, вона заступник, зрозумійте, заступник, от я почув. Ти його звати фамілію, я
Коротше, Все, тепер ми маємо взяти якусь лежаночку. Ні, давайте знайдемо якісь там кухарне, всяке таке. Давайте знайдемо піца плей.
Ні.
Піца. Тільки знаєте що? Та дівчинка мені сказала, просто навіть нічого не сказала і просто геть. То я вирішила заранче, коли хтось буде такий. Вона казала десь рейдпет, а мені дуже треба рейдпет. Я обстрою домик по-своєму. Тільки я можу потратити хіба двісті з чимось там грошей. На всякий случай я візьму оцю стоєчку, щоб не потратити більше. А тепер сюди ставимо рівно тисячу. І у мене залишається хіба стільки от. І на ці гроші я маю все оце потратити. За сім. Ні. М.
Там вже машина, вже санітарка, медсестра. О, то ми вас знаємо.
Ну, да. Я взагалі не хотіла купити, а просто кажу. О, оце дуже дороге, оця стойка. І за неї можна просто продавати скіни, які ти зробиш. Тепер треба знайти мені якусь класне. О, столик. Нарешті я знайшла нормальний столик. Оце нормальний столик. І зараз ми туди поставимо касу. Ладно.